Шановні друзі, відновлюю своє, свої відеоповідомлення. Шановні пошановувачі натурального вина, хочу вам представити наш начальний колектив. І сьогодні ми починаємо роботу на новій виноробні. Чому мене й не було в ефірі? Блін, хочеться класно зняти усіх красивих дівчат, а я щось не туди. Ота, о, о, я поняв. Да, така новина. Відкриваємось. Зараз ми будемо трошки тут наводити порядок після ремонтних робіт, після цього всього. І плануємо, що найближчий час пригласити вас до нашої виноробні в Лісних Полянах, де ми виготовлятимемо сир, м'яско і ваше полюблене ваше вино. Чекаємо, ждемо і далі буде продовження цього відеорепортажу. Уже від нових дівчат, красивих, розумних і дуже-дуже таких, ну, ну блін, у них класні такі посмішки. Я горжусь собою.